17 листопада в Україні зміняться погодні умови. Як повідомляє Український гідрометцентр, місцями очікується налипання мокрого снігу та посилення вітру до 15-18 метрів за секунду. На дорогах України ожеледиця, а також поступове зниження температури до 1-6 градусів морозу. На Полтавщині похмарить. Впродовж дня дощ. Ввечері ймовірний мокрий сніг. Максимальна температура повітря плюс 9 градусів, мінімальна 0. У Кременчуці 17 листопада протримається хмарна погода. У першій половині дня очікується дрібний дощ. Ввечері можливий сніг. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс 6. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 1 градуса тепла. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, а ближче до вечора, ймовірно, розпочнеться ще й сніг. Вночі температура опуститься до плюс 1, світлої пори доби підвищиться до плюс 6 градусів. Найтепліше 17 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1963 року – плюс 16 градусів, мінімум 1965-го – мінус 18. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.